Давай, знайшли, знайшли гравці. Далька зразу.
LVIV Business League, Асоціація футзалу міста Львова, в якому Intercars зустрічається з Роланд в формі червоно-чорній формі, у жовто-чорних кольорах розкладі захищаються. Є удар непогано, у нас пробиває. Пресинг бачимо від Роланд Груп. І зараз можна забивати, але тут що? Тут у нас вже Intercars іде вперед. Є удар і м'яч. Ще тут передача по флангу непогано. Вихід фактично сам на сам і б'є повз ворота у нас. Зараз ще одна від Роланд Групу, ще одна спроба, рикошет. І все-таки справився цим непогано зараз закидання від голкіпера. Зараз Роланд Груп. Хороша передача, вихід фактично сам на сам і відкриває рахунок Роланд Груп номер 10. У нас відзначається, це Віталій Грильо. Контратака Роланд Груп, хороша передача на протилежний фланг. Є удар, м'яч іде повз ворота. Що тут є удар. Удар іде повз ворота. Зміщиться до центру, йде на фланг на Михайлишина. Ще одна передача непогано зараз розіграли Михайлишина. Все, атака закінчилася. Контрвипад може бути Роланд Груп. Є удар. Пробив одразу. Хоча не скажу, що надто високий темп, але ух, який удар, м'яч мало не влітає. Груп розігнати контратаку, непогана передача, можна забивати і в стійку влучає у нас. Не було би дуже красиво. Зараз ще одна спроба від Роланд Груп. Непогано можна забивати і виручає свою команду від Роланд Груп. Є удар і м'яч влітає. Такі ворота. Номер 17 у нас відзначається Тарас Опрісник. Відзначається. Часу вже не є так багато, вже 3 хвилини в другому таймі діграли. Ух, який удар ми побачили з вами. Що тут є удар і залітає у нас гол. Ось так, дев'ятий номер відзначається. Тарас Яремович замкнув передачу з кутового. Наразі під пресингом суперників і помиляються гравці у жовто-чорних кольорах. Тут можна забивати і є. У нас гол 1-3, 1-3. Забиває у нас Intercars. Це розгін такий, що очікуємо удар від Романа Довгана. Є удар і м'яч залітає. Ось так, без шансів для голкіпера. Роман Довган пробиває. Рахунок стає 1-4.
Атаку. Фактично троє проти двох. І тут м'яч не опиняється. Все-таки от Роланд Група може розпочати контратаку. Непогано там по флангу. Є удар і ще один гол. 5-1. Дев'ятий номер відзначається Тарас Яремович. Кутовий ще один для Роланд Групи. Бачимо, що то чорні не збираються зупинятися. Непоганий який удар. Роланд Груп уже вибігає в швидку контратаку. Передача на фланг непогано. Можна зараз забивати. І все-таки м'яч влітає у ворота. Після рикошетів Тарас Опрісник стає автором забитого м'яча. Точок 12. Роланд Груп наразі плюс 5. Це буде у нас, до речі, також. А у Львів Бізнес-ліги це єдиний сьогодні матч. Зараз момент можна забивати, і Саламаха скорочує відставання. Непогано розіграли зараз ці Intercars і швидко-швидко поспішають. Зараз закидання далеко вперед. Непогано. Вихід сам на сам і не забиває у нас. Все ще зберігається. Передача непогана зараз на Бекерського адресувався цей пас. Він також і вже і гол сьогодні. Але тут перехоплення можна пробити по порожніх воротах, і м'яч все-таки залітає. Ось так в нас забиває Віталій Грилю. Intercars, Кужелюк проходить суперника, віддає на фланг на Бекерського. Є удар, відпрацював голкіпера. Ще одна спроба удару по порожніх воротах, і м'яч залітає. Гравці Роландин Група. Тут вихід фактично сам на сам можна забивати, але рятує свою команду голкіпер. Це у нас Михайлишин був на вістрі атаки. Ні, схоже, все. Отже, 8-2 перемагає в нас сьогодні Роландин Груп. Intercars поступається. Дякуємо двом командам за гру і очікуємо поєдинки Еліт Бізнес Ліги.